Господь з вами.
І з духом
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Господь сказав: «Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки ваших батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них апостолів та пророків, і з них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не ввійшли, і тим, які входять, перешкодили». А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати й випитувати його про різне, стежачи, як би зловити його на слові. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Серед всього іншого в сьогоднішньому Євангелії є ці слова. Так, кажу вам, вимагатимуть звіт за це всього роду. Я вам пропоную оцінити вагу цих слів. Тобто Бог говорить, що відповідальність за зло, яке люди чинять, буде. І це Він говорить. Для мене з цього приводу два висновки, великих висновки. Перше. Не треба боятися, що ті, які чинять зло, якось оминуть покарання. Не оминуть. Бо так говорить Бог. По-друге, ми з вами зосереджуємося на тому, щоб самим навертатися і рятувати, навертати інших. Тому що покарання буде. Радості з цього не буде. Яка радість з того, що чергові люди отримують покарання? Радість є тоді, коли люди рятуються, коли повстають до життя.
Але в цього є ціна. Ціна, яку передусім платить Господь наш Ісус Христос через свої страждання і смерть на хресті. Ціна, яку потім платили святі. Той, кого сьогодні згадуємо, це Ігнатій з Антіохії. Він загинув в амфітеатрі, роздертий дикими звірями. Святий Петро розп'ятий на хресті. Безліч святих крізь два віки, крізь два тисячоліття християнства. І сьогодні цей виклик перед нами. Прийняти хрест, прославити в цьому Бога і чинити все, щоб максимально врятувати тих, хто навколо нас. Світ змінюється не критикою, бо, на жаль, ця комуністична зараза у нас в головах сидить сильно, що от покритикував когось і типу, що все, вже світ став краще. Та ні, в ньому стало більше болю. Світ стає краще, власне, через святих, через всіх, хто докладає своїх зусиль, своє життя, щоб навертати і рятувати інших. І сьогодні варто про це згадати. Да, як попугай буде це цього місяця і наступного повторювати, бо зараз всім так тяжко, що ж і похолодало, і день коротше. І дуже важливо самим триматися Божої благодаті і інших втішати. Що боремось за душі людські. І тому не зупиняємося. Легко нам чи тяжко, подобається, не подобається. Це свята боротьба і свята війна. Адже йдеться там не про області, не про кілометри, йдеться про душі людські.